Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити її втративши. Усі зусилля кожного з нас зараз мають бути спрямовані на результат, єдиний і такий омріяний, на перемогу. Про все, що відбулось у місті за сьогодні, дізнаєтеся зараз у випуску Кременчуцьких новин. Кременчук сьогодні попрощався з вірним сином України Сергієм Івановим, який став на захист батьківщини та героїчно загинув у бою на Донеччині. Вічна слава українському воїну, вічна пам'ять.
І хто його буде гнати? Ми прийшли попрощатися з загинувшим захисником України в російсько-українській війні солдатом Івановим Сергієм Миколайовичем, 1977 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 28 жовтня 2023 року. Займав посаду навідник першого механізованого відділення. Загинув 19 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Воздвиженка Покровського району Донецької області.
26 липня 2024 року. Десяті роковини загибелі від рук найманих вбивць народного мера Кременчука Олега Бабаєва. Кременчужани шанують Бабаєва за його наполегливість, справедливість, цілеспрямованість та щиру любов до Кременчука. Сьогодні міська влада, рідні та друзі вшанували пам'ять Бабаєва та поклали квіти до його могили.
Сьогодні, 26 липня, виповнюється рівно 10 років з того дня, як вбили народного мера Кременчука Олега Бабаєва. Так співпало, що саме в цей же день, 10 років тому назад, в Кременчук вимушено переїхала моя мама з Донбасу, охопленого війною з Росією. Варто відзначити, що моїй мамі, як вимушеній переселенці, на контрасті була особливо помітна та різниця між Кременчуком і рідним містом на Донбасі, де я зростала. Адже подекуди кременчужани у повсякденній метушні не помічають, наскільки прекрасне наше місто. Кременчук – місто на Дніпрі, зелене, доглянуте, європейське. Саме таким Кременчук став завдяки плідній роботі команди міського голови Олега Бабаєва. Народний мер дав початок стрімкого розвитку Кременчука, розбудові міської інфраструктури, розростанню зелених зон, парків та скверів, покращенню надання найрізноманітніших послуг населенню, як то медичних, освітніх, соціальних, адміністративних. Олега Бабаєва критикували, Олега Бабаєва любили, Олега Бабаєва визнали народним мером.
У такої харизматичної вольової особистості не могло не бути ворогів. Тому підступно пострілами в спину був вбитий 26 липня 2014 року народний мер Олег Бабаєв. Вбивці Бабаєва Олександр Мельник, Олександр Крижановський та Ігор Куник провели під вартою близько 10 років. 3 травня за так званим законом Савченко вони вийшли на волю, як такі, що відбули покарання. Справу Олега Бабаєва продовжив член його команди, нинішній міський голова Віталій Малецький. Тож навіть зараз, у цей складний для всієї України час, Кременчук тримається на плаву, живе, продовжує розвиватися і постійно допомагає військовим боронити нашу країну від російських окупантів. У цей же час Олег Бабаєв усміхнено споглядає зі світлин у сквері, названому на його честь. Скульптуру народного мера обожнюють діти. Лелека, пролітаючи вгорі, його очима спостерігає за життям кременчужан, як і сьогодні, під час поминання вбитого Бабаєва на кладовищі. Там сьогодні зібралися рідні і друзі Олега Мейдановича. Тож громада міста щиро вдячна людині, яка закарбувала своє ім'я в історії Кременчука добрими справами. Меру, який став легендою Кременчука. Вічна і світла пам'ять Олегу Бабаєву. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Попри війну в Україні, бізнес Кременчука продовжує розвиватися та шукає нові можливості для зростання. Сьогодні у нашому місті відбувся бізнес-форум «Урбан Бізнес Фест 2024». Подробиці заходу у наступному сюжеті.
Вже вчетверте у Кременчуці відбувся бізнес-форум «Урбан Бізнес Фест». До заходу долучились представники влади Кременчука, сусідніх міст, підприємці Полтавської області та, зокрема, Кременчука.
Всі зможуть тут почути для себе дуже корисні речі. Хочу подякувати в першу чергу нашим партнерам, партнеру GIZ, який системно підтримує цей урбан, наше започаткування. Дуже багато несподіванок буде на сьогоднішньому заході, і я впевнений, що кожен з вас зможе для себе щось таке цікавеньке винести з цього форуму.
Така платформа у нашому місті існує з 2020 року. На жаль, у 2022 році через початок повномасштабного вторгнення захід не відбувся. Але з минулого року проєкт поновили, адже бізнес має продовжувати розвиватися.
Цей захід спрямований саме для того, щоб надихнути, сказати бізнесу, що треба працювати, треба розвиватися, треба шукати нові шляхи розвитку.
Економіку загалом. І нещодавно ми представили брендинг Кременчука. Це була велика робота, і як будь-який брендинг, він почався з дослідження стратегії.
І зараз ми проводимо дуже багато інформаційних панелей, дуже багато спікери розповідають про ініціативи, про те, що для бізнесу цікаво, для те, що важливо, як йому розвиватися.
Щоб взагалі зрозуміти, на що спиратись при розробці брендингу. Трошки розкажу про цей момент. Ми поспілкувалися з місцевими, з підприємцями, з істориками, з культурними діячами і зібрали.
На сьогодні пріоритет – підтримка фронту. Одна з можливостей це зробити – отримувати від підприємств податки, з яких фінансуватиметься армія. Тож держава і уряд роблять все можливе, аби підтримувати розвиток бізнесу в умовах війни.
Ми шукаємо конструкцію, виробляємо зараз в парламенті для того, щоб і гарантувати бізнесу сталість кадрів для того, щоб забезпечити хороший потік податків до державного бюджету, з якого потім будуть фінансуватися цілі безпеки і оборони. Дуже важливо, що кременчуцькі підприємці об'єднуються, спілкуються один з одним, розказують про проекти. Дуже важливо, що їх підтримують на різному рівні. Бо такі майданчики, вони є ключовими для того, щоб розвивати підприємницькі організації.
Окремо було представлено бренд міста «Кременчук – місто міць, місто Кремінь», що має на меті популяризувати місцевих виробників та залучити інвестиції. Учасники мали змогу ознайомитися з новим мобільним застосунком «Кременчук цифровий» та мерчем від підприємств міста, зокрема з проєктом, задля реалізації якого об'єдналися кав'ярня «Рокава» з брендом міста Кременчук.
Нашій команді, здається, це вдалося, і ми, на мій погляд, зробили дуже класну ідею, яку можна далі популяризувати і дійсно використовувати цей підхід для того, щоб бути більш впізнаваними в Кременчуці в першу чергу, а також для гостей і туристів нашого міста.
Сьогодні в рамках Урбан Бізнес Фесту кременчуцькі підприємці представили свої стартапи. Перемогу цьогоріч виборола власниця студії «Алаб Студіо» Аліна Литвиненко.
Це адаптивний одяг для військових, це саме наша розробка лекал нашої студії. І я всіх закликаю, долучайтеся в Роккаві, там є можливість донатити на цей проект, щоб більше військових отримало безкоштовно ці набори одягу для своєї реабілітації. Мрії збуваються, потрібно чітко розуміти, що ти хочеш, візуалізувати свою ідею в чіткий план. І наша країна допомагає, тому це дуже крута можливість, я дуже вдячна і не вірю, <laughs> що я виграла.
Цей фестиваль важливий для Кременчука, адже допомагає підприємцям у розвитку та дає шанс на життя новим бізнес-ідеям.
Наша програма спільно фінансується урядом Німеччини та Європейським Союзом, тому ми не втомлюємося дякувати нашим партнерам з Євросоюзу та Німеччини за підтримку і нашого бізнесу в тому числі, що сприяє економічному розвитку України попри ті складнощі, з якими ми стикаємося, попри війну. І ми також хотіли би подякувати відповідно нашим воїнам, які дають нам можливість працювати, проводити заходи.
Наше місто продовжує розвиватися. Ворогу нас не зламати ні на лінії фронту, ні в тилу. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці провели навчання для цивільних із метою формування в суспільстві готовності до стійкого опору агресору, патріотичної свідомості та мотивації, набуття знань і практичних умінь, необхідних для захисту України. Як все було, дізнаєтеся прямо зараз.
В умовах війни та постійної напруженої ситуації як ніколи актуальним є проведення різноманітних вишколів для цивільного населення. Тому сьогодні, 26 липня, для мешканців Кременчуцької громади організували заняття з базової підготовки до національного спротиву. Організаторами виступив 145-й батальйон, який підпорядковується 116-й бригаді територіальної оборони. Провели навчання на базі підрозділу громадського формування «Соколи Полтавщини».
На даний момент 145-й батальйон в зоні виконання бойових завдань, через що ми звернулися, командир звернувся листом на громадське формування «Соколи Полтавщини» з просьбою виділити інструкторів для проведення всього заняття. Ми всі розуміємо, що війна ще є в нас, ворог метр за метром іде, іде. Ми повинні бути, на даний час ми повинні бути готові до всього.
Це в даний час є вишкіл, який згідно закону України про вишкіл громадян України, ми проводимо це навчання, щоб показати їм, дати їм навики першого поводження там зі зброєю, як надати потачмедонач собі чи товаришу першу медичну допомогу.
Заходи безпеки при поводженні зі зброєю, теоретичні основи вогневої підготовки, тактична медицина. Про ці та інші теми розповідали сьогодні учасникам навчань. Усі як один говорять, дай Бог, аби це не знадобилося, але знати основи точно треба.
Вирішила опанувати нові знання загальновійськової підготовки, опанувати практичні навички.
Я думаю, в наш час це все всім потрібно знати, дуже важливо в повсякденному житті. Я вважаю, що всім нам треба долучитися в цей важкий час.
Зазначимо, що згідно плану базової підготовки навчання проводять в кожній громаді Кременчуцького району. Вони вже пройшли в Семенівській, Кам'янопотоківській, Омельницькій, Піщанській та Горішньоплавнівській громадах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Безпека на воді – одне із ключових питань людей під час літнього сезону, адже відпочинок біля водойм буває інколи небезпечним. Як вберегтися від утоплення та допомогти людині, що тоне, дивіться у наступному сюжеті.
Літній сезон кременчужани вже традиційно проводять, відпочиваючи біля водойм. Проте не завжди цей відпочинок є безпечним. Щороку нашим рятівникам доводиться не тільки слідкувати за порядком на пляжах міста, але й рятувати кременчужан, які не змогли справитися з течією або не розрахували свої сили та пішли через власну необережність під воду.
Буквально недавно отут на Намитій косі втонув хлопець років 10, мати кинулась його рятувати, і він її потягнув за собою, він такий хлопець збитий.
І він її затягнув в воду, вони обох чуть не потонули. То чотири мужчини їх витягували з води. Тобто це не так воно легко, як кажеться.
Якщо людям загрожує небезпека на воді, рятувальники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» завжди готові прийти на допомогу. Тому сьогодні, 26 липня, вони також оперативно допомогли чоловіку, який на підпитку поліз у воду.
Хлопець на підпитку вирішив переплисти Дніпр. На фарватері його хлопці вже витягли, він вибився з сил. От ми його привезли, зараз взяли дані його, ну і відпустили. Від медичної допомоги він відмовився.
Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є недотримання правил безпечної поведінки, зокрема, купання у невідповідних місцях та у стані алкогольного сп'яніння, рідше – перепади температур та проблеми зі здоров'ям.
Перші ознаки – це людина починає барахтатися на воді. Тобто вона питається там, як подати якісь сигнали руками. Якщо є така можливість, вона зове на порятунок.
У випадку, якщо ви бачите людину, яка ось-ось потоне та прагнете її врятувати, оцініть свої можливості, аби не втопитися разом з нею. Якщо ви впевнені, що маєте вдосталь сил, запам'ятайте наступний алгоритм дій.
Треба в першу чергу людину витягнути на берег, перевернути, перехилити, щоб вода витекла з нього. І оказати, тобто, вже дії рятувального характеру, тобто произвести іскусственний масаж легких, щоб людина почала дишати. Визивати медичну допомогу і до того, як не приїде медична допомога, оказувати самому допомогу.
Якщо ж ви розумієте, що навряд чи зможете безпечно для себе врятувати іншу людину і поруч нікого немає, за допомогою можна звернутися до комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» за номером телефону, який бачите на екрані.
Порада одна – це на воді треба бути уважним і не переоцінювати свої сили. Дуже часто люди от ті на підпитку, коли вони в собі дуже впевнені. Та людина, яка не впевнена, вона і не лізе глибоко, а люди, які, та я зараз, от, оця бравада, вона грає злу шутку. Вода – це вона ошибок не прощає.
Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Дякую Збройним силам України – це завжди дія. Пропустити в черзі перед собою в магазині, пригостити кавою, задонатити. Шануймо тих, хто заради нашого мирного життя щодня переживає жахи війни на передовій. Слава Україні та її героям!